Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу поговорити про дії, які призводять людей, які призводять нас до ефективності, які дії ми можемо виконувати, щоб бути ефективними. Взагалі, спостерігаючи за людьми, дуже багато ми бачимо, як є люди, які виконують дуже багато різних дій. Дуже багато виконують всіх, в них дуже багато різних справ. І дивлячись на таких людей, і ми думаємо, вони як живчики, вони як бджілки, вони стільки всього в свій день можуть помістити і стільки всього зробити, але чи дійсно є це добре і як воно веде до ефективності, отут велике питання. Тому що є ефективність, а є продуктивність. Є люди, які здатні за день зробити дуже багато різних справ, і вони дійсно є дуже продуктивними, тому що продукту, справ, якогось результату вони роблять багато. Але чи кожен їхній продукт, чи кожен їхній цей результат призводить їх, робить їх ефективними, робить їхні дії ефективними, ось тут також треба замислитися. Коли ми витрачаємо дуже багато зусиль на якісь справи, а ці справи абсолютно не ведуть нас до наших цілей, до того, що ми хочемо, не здійснюються наші мрії, ми відчуваємо спустошеність, ми відчуваємо, що ми витратили дуже багато сил даремно, і ми відчуваємо втому. І таке життя, звісно, багатьом людям може дуже не подобатися, тому що сил витрачено багато, а ефективності від цієї роботи мало. А як же ж зробити так, щоб всі наші дії були ефективними? Перше, що необхідно дійсно зробити, це взяти всі думки, всі свої плани, всі свої цілі виписати на папір. Коли ми виписуємо це все на папір, ми звільняємо голову свою і ми вивільняємо все, що у нас зайве в голові, ми все пишемо на папір. Чому це важливо? Тому що ми звільняємо свої одиниці уваги з тих справ, які в нас знаходяться в голові. Ми їх виписуємо на папір і ми тим самим звільняємо одиниці уваги. А наша увага – це наша енергія. Якщо ми постійно про щось думаємо, і у нас воно в голові крутиться, і у нас такий рій думок в голові, ми на це дуже багато витрачаємо енергії, енергії нашого організму, енергії нашого мозку на те, щоб тримати це все в голові. Тому першим кроком, що необхідно зробити, це полегшити собі свою голову і виписати всі справи, всі цілі, всі плани, все, що у нас дійсно там метушиться в голові, все виписати на папір.
Далі необхідно подивитися, які справи ми можемо виконати і поставити до них кінцеву дату виконання. Коли ми ставимо кінцеву дату виконання, ми собі ніби як домовляємось з собою, що на цю дату виконання ми ці справи виконаємо, якщо вони дійсно для нас важливі і вони ведуть до наших цілей. Обов'язково необхідно передивитися, чи ця справа, яку ми плануємо виконати і ставимо до неї кінцевий термін виконання, чи вона веде нас дійсно до якоїсь певної мети, до якоїсь певної цілі. І подивитися навіть на ті справи, до яких ми не можемо поставити дату виконання і які не ведуть нас до цілі. Такі справи, звісно, дуже добре викреслити. Викреслити і зрозуміти, що ми їх робити не будемо, тому що вони неефективні для нас і не ведуть нас до жодної з цілей. Далі, що необхідно зробити, це подбати про свій сон. Сон – це дуже важлива складова для здійснення ваших мрій, адже сон – це єдине таке завдання, сон, їжа, фізичні навантаження – це завдання, які дійсно ведуть вас абсолютно до всіх ваших цілей. Адже коли ми себе добре почуваємо, ми маємо багато енергії, ми виспалися, у нас гарний настрій, наші справи всі робляться набагато легше. Тому дуже важливо, щоб у нас був гарний повноцінний сон. А як же ж забезпечити собі дійсно гарний повноцінний сон? До сну, як і до будь-якого завдання, необхідно підготуватися. До прикладу, ми ж готуємося до завдання прийому їжі. Коли ми приймаємо їжу, ми повинні подбати, де ми маємо цю їжу взяти. Так само і про сон. Сон – це таке завдання, до якого обов'язково необхідно підготуватися. І щоб мати гарний, міцний сон, необхідно все ж таки дійсно все, що нас турбує перед сном, також виписати на папір. Якщо у вас з'явилися нові ідеї, нові якісь думки, що ви для когось маєте щось зробити, що ви маєте якісь невідкладні справи, також всі ці невідкладні справи, всі ці думки, всі ці ідеї перед сном обов'язково виписуйте собі на папір. Так ви дійсно звільните голову від думок, від різних думок і зможете дійсно спокійно спати. А не буде у вас такої ситуації, що ви прилягли і тут згадали, що вам необхідно щось зробити, і думаєте, щоб тільки не забути. І організм витрачає дуже багато енергії на те, щоб тільки не забути. Тому, щоб такого не було, обов'язково виписуйте собі все на папір перед сном. Також запорука гарного, здорового сну, корисного сну, де наш організм встигає відновитися, це є сон, коли ми лягаємо спати до опівночі. Бажано взагалі лягати спати до 10 години і мати повноцінний 8-годинний сон. Це дуже важливо для того, щоб наш організм міг відбудуватися і міг відновитися за цей час. Також дуже важливо, щоб бути ефективним, це дійсно планувати свій день. Коли у нас день запланований, коли у нас все розплановано, і ми знаємо, в якій годині які такі важливі завдання ми будемо робити, ми стаємо на 30% ефективнішими. Вся наша робота, яка відбувається, все те, що ми в день робимо, ми стаємо на 30% ефективнішими. Що ж саме необхідно планувати в свій день, щоб бути ефективним? Обов'язково необхідно планувати форс-мажори, тому що вони завжди відбуваються, коли ми їх не чекаємо. Вони нам йдуть як сніг на голову, але для них обов'язково необхідно залишати якусь певну кількість часу саме для форс-мажорів, тому що ми маємо до них підготуватися. Далі, що необхідно планувати, це, звісно ж, робочі завдання. Робочі завдання, де ми розплановуємо, що ми маємо робити, і робочі завдання зазвичай ми можемо вже точно спланувати. Далі, що нам необхідно планувати, це особисті завдання, щоб наше життя не складалося лише з роботи. Ми примусово можемо планувати собі ще свої особисті завдання також. І обов'язково будемо планувати собі іще навчання, тому що для того, щоб бути ефективними, необхідно йти в ногу з часом, необхідно дізнаватися про нові методи, про нові якісь певні механізми, як можна покращити своє життя і як можна зробити його дійсно ефективнішим і кращим. Також дуже важливо під час дня планувати собі сон, тому що ми все рівно ж інколи відпочиваємо, навіть вдень ми можемо відволікатися на різні такі приємні для себе завдання і потім себе за це картати, сварити, що я відволікаюся, в мене дуже багато справ. От щоб не було такого самопоїдання, то саме краще дійсно запланувати собі відпочинок або запланувати собі час для якихось певних приємностей. Звісно, ми заглядаємо в соцмережі, але ж можна, щоб себе не картати, що ми проїдаємо час в соцмережах, ми можемо собі запланувати якихось 20-30 хвилин на те, щоб дізнатися якусь інформацію з соцмереж, яка нас цікавить. Дуже важливо записувати собі такі завдання, вони також важливі і вони роблять нас більш ефективними. Тому що якщо у нас є чіткий час на соцмережі, і ми про нього знаємо, ми собі його дозволили, ми себе не картаємо за це, що ми сидимо в соцмережах, і ми не сидимо там більше, ніж ми собі дозволили. Тому ми також можемо бути дуже ефективними. Взагалі, Планування дає нам набагато більше, ніж ми собі можемо думати. Адже якщо ми гарно розплановуємо свій день, і якщо наші всі завдання йдуть по тому плану, який ми собі створили, а ми собі поганого нічого не створимо. І тут важливо ще продумати, чи кожне завдання веде нас до цілі. Коли ви написали собі список завдань, написали собі робочі завдання, написали собі завдання по навчанню, написали собі особисті завдання. Подивіться, як кожне з цих завдань веде нас до цілі. Ви вже знаєте, сон веде нас до всіх цілей, абсолютно до всіх цілей, тому що коли організм відпочивший, коли ми маємо сили, ми можемо більше чогось зробити. Так само завдання по прийому їжі ведуть нас абсолютно до всіх цілей. Завдання з спорту, коли ми займаємося якимись фізичними навантаженнями, вони також ведуть нас абсолютно до всіх цілей, тому що коли організм має сили, має ресурс, він може більше зробити і він більш витриваліший. Тому що бути ефективними, перше, що необхідно, я ще раз підсумую те, що я сказала, перше, що необхідно, це виписати всі справи, всі ідеї, всі завдання на папір, поставити до кожного завдання час виконання, коли кінцевий термін виконання цього завдання. Якщо не вдається поставити кінцевий термін, ви це завдання просто викреслюєте. Далі, що необхідно зробити? Подбати про свій сон. Сон – це важлива складова нашого життя. Далі правильне планування, розпланувати своє життя таким чином, щоб воно було різноманітне, щоб у нас був час і на роботу, і на навчання, і на особисті завдання, і на відпочинок. Це дуже важливо. І тому ще дуже важливо, ще забула одне, просто забула, поставити пріоритети, дійсно поставити пріоритети до кожного завдання. Що важливо зробити прямо сьогодні, що ми можемо делегувати, що ми можемо довірити комусь зробити, і які завдання для нас не є обов'язковими, які ми можемо перенести на якийсь інший день. І планувати потрібно вільно, з великими проміжками між завданнями, тому що наш день має бути гарний, і ми повинні від життя відчувати насолоду, а не жити в постійному стресі. Тому ми, компанія BogushTime, завжди вам нагадуємо, складайте список своїх завдань на сьогодні. Обов'язково заплануйте собі час на форс-мажори, залишіть собі 3-4 години цього часу. Напишіть собі завдання по роботі, по навчанню, якісь особисті завдання, напишіть собі щось приємне сьогодні. Не знаю, як по всій Україні, у нас на заході дощ, і сьогодні якусь приємну прогулянку не заплануєш, але можна запланувати щось приємне Провести час якось приємно з сім'єю. Тому плануйте свій час, розподіляйте його, ставте пріоритети, ставте час до кожного завдання, скільки воно у вас в середньому займе, і малюйте собі маршрут дня, і нехай ваш день буде дійсно таким яскравим, хоча по погоді його яскравим не скажеш, але ми собі можемо зробити дійсно день яскравий. До нових зустрічей!